Так, наша ДТЗшка. Працюємо ми на понижених. Третя передача. Що у нас? вісімсот. Сонечко світить. О, вісімсот шістдесят три мотогодини. Це наш плужочок. два по двадцять п'ять. Зараз попробуємо засняти. Так, все працює. Так, що нам треба гідравліку опустити. Їдемо. Так. Загнав плуга глибоко. Далі. Так. Ось так у нас виходить. Тут у нас був овес, там пшениця. Піднімаємо. Так. Плуг блиститься, не налипає. Хоча стояв від весни. Так, сонечко у нас заходить, там Європа. Там кілометрів п'ять уже Словакія. По прямій, ну десять, не п'ять, а десять. Заходимо. Пробуємо ще вам зняти. Треба мати три руки, щоб на тракторі.
Так. Оремо. Ось наш плужочок. Все, дзеркало блиститься. Оремо сантиметрів, не знаю, сантиметрів п'ятнадцять орю. Так, стільки. Це буде двадцять. Ну, сантиметрів п'ятнадцять. Більше не орю. Тут будемо ми сіяти гірчицю і овес. Це буде, тут буде картопля, там буде пшениця. Якось так. Тут засіємо, на зелено задискуємо, заоремо її. І на слідуючий рік буде тут картопля. За п'ятнадцять соток картоплі буде, остальне тридцять. Це буде пшениця. Це одна ділянка в нас така. А тут у нас ось такі краєвиди. Ніхто нічого не обробляв. Тут у нас ніхто нічого не обробляє. Так, а тут у нас що ще є? Соя в нас є ще. Це у нас буде, ну, був колгосп, взяв орендар, посіяв сою. Соя цього року у нас було, після посіву була посуха. Сою ще гербіцидами, чим там, гліфосатом її, не знаю, чим бризгали. Не знаю, десь півтора місяця стояла. Взагалі ніякого руху по ній не було, взагалі не було. І кукурудза в нас там є посіяна. Вже навіть ходив копати, пробував я її, щоб якось її хоча б там попросив мене. Але дуже багато рядків пішов від дороги впоперек, і тут трактор ламає. Не можна було її просто копати стрілками. Я пробував. Ось така у нас соя. Соя вже, ось дивимось, яка. Соя рідко, дуже рідко в нас зійшла, але вона закрила, повністю закрила вже поле. Вона все покущила, покущилася. Не знаю. Ну так собі. Ще лише цвіте. Ну, до коліна мені. Більше, вище коліна. Рост у мене не маленький, метр вісімдесят п'ять, і вона, ну, до коліна є, до пояса ще нема. Вище коліна сантиметрів п'ятнадцять. Хороша соя, така темна стоїть. Дали їй добрива, дали їй на рост.
Ялинка. Прошлий рік вже бачу кліщ їсть. От бачите? Вже є поїжена. Прошлий рік просто прозівав із, не знаю, десь п'ятдесят гектарів, п'ятдесят або шістдесят гектарів він просто її задискував. Чому? Не було лише прошлий рік, по сої був жучок, вже яку з'їв сімдесят процентів, сімдесят п'ять процентів було з'їджено фасолин, стручків. У кожний, от як відцвіла, кожний стручок там по дві, по три фасолинки. І просто було з'їжено. Просто з'їжено, що навіть не чекали її жати. Від дороги було супер, а всередині поле, поле всередині було все з'їжено. Взяли, загнали техні, трактори, взяли дисками, задискував і все. Прошлий рік він був в дуже поганій ситуації, не було ні кукурудзи, не було в нас, не було ні сої. Цього року, навіть після засухи півтора місяця доща не було у нас. Далі вже пішли дощі, сіяли в травні, сіяли травень, не знаю, який місяць сіяли. Ну, число яке. Травень, десь середина травня вже під кінець. Ну, пізно сіяли її. Але хороша, соя хороша. У нас площаді невеликі, щоб ви ся орієнтували. Ну, тут там гектарів три. Далі в нас лісок іде, далі в нас площа гектарів двадцять, там гектарів десять, там гектарів двадцять, там десять. І такими кусками, бо в нас є яруги, у нас є ліси. Це не, не, не центр України, це ми захід. Це ми на Закарпатті, і ми на Закарпатті під горами, там гори. Все, ми на висоті. У нас рівного нема нічого. Тепер у нас дощі пішли, випали дощі. І досить, ну, непогано вже соя, соя пішла. Кукурудзу не знаю, не був. До, вже давно туди не їздив, у ту сторону, де кукурудза. Але вроді теж, ну, дали їй лікарство якесь і вона пішла. Бо стояла, взагалі стояла мертва кукурудза. Не знав, що з нею робити в стресі. Ну, але якось, якось щось пішла. Пішли дощі і лід тронувся, як кажуть. Ось така соя. Тут взагалі до пояса зараз. От дійшли ми. Метр у висоту соя. Хороший метр. дев'яносто сантиметрів у висоту соя. Шикарно. От. Скільки зав'язалося, вже є.
О. І високо. Це у нас зав'язі. Тут, тут. Да? Да. Ну, сантиметрів двадцять. Не знаю, що за сорт сіяв, але прошлий рік дуже було низенько від землі. А тепер ось так зав'язалося. Прошлий рік, то, що осталося спасти сою йому на квадрокоптері. Спеціально видзвонив і квадрокоптером бризгали, бо вона вже була просто велика. Він там вже ну, пару гектарів все-таки обробили, він задискував котре що, і щось так получилося цього року. Ну, прошлий рік його вже навчило, бо в нас не було. Я вам кажу наперед, у нас ніколи не було проблем із жучком у самій сої вже коли є одна достигнута, її не їли. Як прошлий рік. І так людина попала. Просто ну, не, не подивилася. Від дороги була шикарна, а всередину зайшов, а там все з'їджено. От так людина попала на бабки. От таке сільське господарство. Хто думав, та легко, то він бабло заробляє. Комбайни, трактори. А на самом ділі на рівному місці просто вже все, посіяно, вкладено, добрива, соя шикарна і тут все, під кінець вже трішки почекати і зібрати її, і ту бац, задискував і все. Ну тут хороша, ця плантація сої хороша. Ось так. Людина старається, мучиться, вкладує сили, гроші, нерви. Десь деколи в виграші, деколи в програші. Яка врожайність у нас сої, не знаю. Може півтора, може дві тони від гектара. Коли як. Ось так у нас. Якщо розібратися, почти як в Швейцарії. Є в нас такі міста, що може бути спокійно Швейцарія, як вони обробляють землі, так можна і в нас спокійно обробляти. Багато є таких місць на Закарпатті, де можна з технікою, ну але потрібно техніку більше, ну, міцнішу до землі такої нашої, як, наприклад, там по Україні, де є піщана Волинь, да, або чорнозем. Є й важкі чорноземи, там нічого не говорю. Є посуха, в нас більше влаги, набагато більше влаги в нас є, чим туди по Україні. Снігу у нас переважно зимою нема, але дощі у нас падуть. І у нас за зиму земля пропитується багато. І в нас, ну, до травня місяця у нас дощі йдуть. Переважно потім є півтора-два місяці посухи.
А далі обратно дощі. У нас багато випадає дощу на Закарпатті. Та як я дивлюся, Херсонщина, Одещина, Миколаївщина, та й навіть Полтавщина брати. Ну, є такі роки, що взагалі там дощу не паде. Ну, мало. А є, що, є, що паде навпаки, а в нас знає бути два місяці без дощу. Ось так. Ось така соя. Ось так вам трішки порозказував про нас. Багато землі пустує, просто люди позалишали, нікого нічого не садить. Не обробляють, картоплю навіть не садять. Ще подеколи пару чоловік садять і все. Совхоз нікому не потрібен, якщо якийсь орендатор, приватник вкладує якісь фінанси свої. І то нерви, і не нерви, навіть солярку привезти не може, бо міліція спирає, бо, блін, кому ти везеш солярку, бо ти не маєш права возити. Ну, раз, все, техніка поламалася і, наприклад, ну, до бази йому їхати там, ну, селами, дорогою кілометрів десять. Все вести, ну, багато чого. Багато чого. Техніка ремонтується в полі. Багато треба сил вкладувати, щоб, щоб якийсь результат добитися в сільському господарстві. Це дуже багато потрібно. І потрібно і знати, і вкладувати, і сил, і фінансів багато потрібно. Тому що, якщо подивитися на наші землі, у нас є багато влаги, але у нас земля. Ця плантація там далі. Тут йде дорога. Дорогу видно. Світла. За дорогою, от там видно, там світліша навіть соя. Брали аналіз на ґрунт, <laughs> поніс. Зробили аналіз, вони кажуть ще: та ви що, хочете, щоб щось там росло в цій землі? У нас дуже погана земля. Ну, родючий шар взагалі, не знаю, сантиметрів може три-п'ять і все. Далі в нас глина. У нас і зверху глина. Але тут, ну, земля дуже важка. Земля збита, спресована. Тут в землі, наприклад, от де стою, на сантиметрів, ну не знаю, там ущільнення землі перевіряють. У нас кожен рік тут на десять сантиметрів не заб'єш. Просто. Але, ну, є влага якась. Добрива. Кукурудзу, якщо сіє, то якщо не дає він двісті, двісті п'ятдесят кілограм, е, дає він, дає він мочовини. Не селітри, да, а мочовини.
Карбоміда. Мочовина це в народі говорять. З неї роблять, з карбоміда роблять, хто не знав, в клей на фанеру, на О С Б, різні на Д С П, на фанеру не роблять, на О С Б і на цей стружкову плиту, оцей формалін, от мочовину карбомід, розбавляють, нагрівають, розбавляють, варять її, і далі з того виходить клей. Чого вона така дорога, бо на неї є спрос, смолу закупляють, ну, комбінати, які виготовляють це саме Д С П і О С Б. На фанеру там іде інакший. І П В А варять то теж з цього. Там технологія трохи інакша йде. Варіння самого там потрібно.